1986 року о 1 годині 23 хвилини над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції. Це страшне свідчення того, до якої безвідповідальності може призвести людська безвідповідальність, байдужість.
Чорнобиль – чорний біль нашої землі. Скільки б не минуло років, все одно знову поломенітиме чорне вогнище скорботи.
Райцентр Чорнобиль. Це ім'я походить від різновиду гірського полину. Спочатку так іменувалося давнє поселення, потім поселення, а потім і місто, а потім і атомна електростанція. Мало хто знав про чорнобривого брата сивого полину, аж поки не стався страшний атомний вибух. І тоді згадали люди, що у книзі книг Біблії говориться про полин і про пов'язану з ним страшну катастрофу.
Алло, третий и четвертый блок, горит крыша, в результате аварии взрыва. Фотодиспетчера по Припяти сказала ВПЧ-2. Я, значит, высылаю специалистов, потом кого? Полиция, або все едут.
Чорнобиль. Перші радіоактивні викиди помітили американські супутники, але тривогу через добу підняли шведи, зафіксувавши радіоактивні опади. Згодом подібні повідомлення почали надходити з Європи, далі з Африки, Азії, Америки. Всі зрозуміли – сталася світова катастрофа.
Засурмить третій янгол, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскипа, і стала вона третину річок та водні джерела, і йменісною тією полин. І стала третина води, як полин. І багато людей повмирало з води, бо згіркла вона. Полин – саме таку назву має степова трава Чорнобиля.
Чорнобиля гірський полин на серце ліг незримо й тяжко, і пливе над землею дзвін, із тихим стогоном протяжно. То дзвонять дзвони на Хотині, де світ лишила свій війна, застогнуть землі України, де мирний атом не минав.
Він впав смертельною росою на рай дібров, на зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю бар.
Попелом покрили села, і згинуло усе живе, пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове. Лиш на отруєній землі небачено розкрилась квітка, про допомогу крик німий між попелом, остання іскра запала у тишині.
І врожайними полями, садочками, річками та озерами, але тільки до квітневої ночі 1976 року. Відтоді ця земля стала називатися зоною.
В зеленім лісі я була царівна, в зеленім лісі я була жива. Водою став ліс, родини стали тіні, водою стала крона і трава, і ржавий ліс, пустеля, мертва зона. Апокаліпсис, марсіанський краєвид, табличка «Дихати і ходити заборонено», і незбагненне не торкатися трави.
О, ні!
Небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав радісний вітер, і сонця промінь заблукав пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Сади ще тільки розцвітали, і жаль прилетів тобі. На Україну хмари впали, страшніше смертю чорний біль. На Україну хмари впали, страшніше смертю чорний біль. Не було ран, не було крові, ні зриву грому, ні гранат. Та заніміли у діброві на
Склалася важка демографічна ситуація. Смертність населення перевищує народжуваність. Збільшується кількість психічних і онкологічних захворювань у людей. Настав час всієї громадськості бити на сполох, рятувати своє майбутнє, майбутнє нації.
Птахи, риби і звірі нам серця відкрили. Їх не вбивайте, люди, я вас закликаю, бо небо без птиць не небо, а риби без моря не риби, а земля без звірів не земля, не земля, не земля.
Наша влада довела нас до революції, до кривавої революції. Скільки жертв лежить на їхніх руках, скільки сліз було пролито, а скільки людей залишились каліками на ціле життя. Сьогодні ми зібрались тут, щоб не тільки відсвяткувати річницю Чорнобильської трагедії. Ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні.
Горить свіча і плаче мати, куди поділося дитя, лягло воно лиш задрімати, та зупинилося життя. Пробач, матусю, що покинув, заставив плакати, рости. Я йшов за вільну Україну, я лиш хотів допомогти. Я знаю, тобі трудно і важко, життя не буде вже тобі, та буду тут, з тобою, ненько, у серці, ненько, буду я завжди. Бо кажуть, що герої не вмирають. Ти чуєш, мамо, я герой.
Жити буду, вічно раю, ти свічку лиш постав за упокой. Хотів я долі для країни, майбутнього для діточок своїх, щоб хоч вони не бачили руїни, жаль, таки не дочекався них.
Найбільше запам'ятався Устим Голоднюк, хлопець в синій касці. 20 лютого Устим загинув у бою. Куля пробила йому голову і талісман, синю каску, коли стояв на барикадах. Він просив у разі небезпеки кричати «Небо падає», щоб не лякати людей навколо і дати зрозуміти, що вони в небезпеці.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав. Із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав вовк, побачивши загін, спереду сотня, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчителі, і сивий сивий. І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Герої не вмирають, не зникають, герої вічні, в них міцне плече. Матуся чорну хустку одягає, матусі серце зболене пече. Куди ж ти, синку, любий, повернися, дай подивлюсь на тебе, чуєш, обійму. Та захололо закровавлене обличчя, що прийняло на себе цю війну. Не плач, матусю, я до тебе прийду. Весняним вітром плечі огорну. Пробач, рідненька, що тебе я скривдив, у чорну хустку коси одягнув. Пробач мене, я знаю, ти пробачиш. Я весь цей біль на себе перейму, і хоч і світу більше не побачу, я з неба зіркою додолу впаду. Небесну сотню зустрічає небо, у грудях серце зболене пече. Мабуть, на небі теж героїв треба.
Шлях у майбутнє, думи сумні одверни. Дати нам волю, шлях у майбутнє, думи сумні одверни. Впало за волю народу немало, доля нас вчила не раз. Боже нам Боже, духу не стало, віри не стало у нас. Боже нам Боже, духу не стало, віри не стало у нас.
Милі, днює і ночує, чому у кожнім серці спокою немає? Й воно болить, коли про сотню з неба чує, та мусить відповідь на крик душі цей бути. Я спробую її під цим хрестом почути. Хоч хлопця серце це святе уже мовчить, та душа з неба до нас пташкою летить. Кружляє радісно і плач, і на плече сідає, і поглядом не плакати благає, бо тіла молодого хоч нема, зате душа вічно цвіте в Божім раї.
Одна ніч на останнім рубежі, промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдаль шпиню, прийду на світанні в садок із росою, а може без шепом в гаю попаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже свого матуся не буде моїм. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкаже, як мається донець твій. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була.